Всім привіт, вітання! Сьогодні 24 грудня 2024 року, і з вами знову я, ваш нестандартний нутриціолог Мар'яна, яка буде розповідати вам обов'язково якісь цікаві речі і розвіє точно якийсь один з ваших міфів в голові. Так як сьогодні святвечір, а завтра в нас Різдво, а зовсім скоро в нас Новий рік. Значить, поговоримо про що? Про детокси і розгрузочні дні. Те, що ми дуже любимо робити після свят, щоб передбачити цю ситуацію, щоб захистити хоча б 1% людей, які є зі мною в моєму блозі, в моєму <coughs> YouTube-каналі, чи просто ті, які зможуть побачити цю інформацію. Я буду дуже рада, якщо я спасу хоча б одне життя, хоча б один організм однієї людини. Тому поговоримо про детокси, про розгрузочні дні і про те, що не варто робити, а що обов'язково важливо зробити саме після свят, або ж вже і у самі свята, тому що це також важливо. Тому поїхали. Чому ми всі скликаємося, вертаємося до тих детокс-днів? Чому ми це робимо? Тому що це обіцяє нам швидкий результат. А наша дофамінова система, і ми в загальному люди, ми так налаштовані, що ми шукаємо швидкий результат. І там, де нам обіцяють швидкий результат, ви могли це помічати навіть за собою. А тоді, як начебто ти довіряєш цьому більше, як начебто ти хочеш придбати той чи інший продукт, тому що ти знаєш, що там ти побачиш результат, там хтось говорить за 9 днів, за 10, за 3 дні і так далі. <coughs> Але я хочу тут вам всім наголосити, коли ви чуєте швидкий результат, подивіться, які будуть побічні ефекти цього швидкого результату. А вони там точно є. Тому різні чайочки, різні пігулки, що там ще є, зараз я собі навіть записала, чаї, соки, різні шейки. Оце все, що вам обіцяють для того, щоб ваші кілограми після святкування і цих різних застіль швидко пішли. Це все чушь собачья. Я не знаю по-українськи, як вам сказати, але це просто лохотрон. Не ведіться на цю фігню. Якщо ви можете, якщо ви маєте силу в собі волі, якщо ви можете включити здоровий глузд, то постарайтеся просто вже під час свят контролювати те, що ви ставите в свій рот, те, про що ви думаєте. Тому що ж Різдво, Святвечір, ці всі свята – це не тільки про їжу, це про наші думки також. Це про те, що ви думаєте в той час, як ви проводите цей час. Колись один раз наводила приклад.
Ви розумієте, що коли ви переїдаєтеся, це також гріх. Коли ви критикуєте людей, це також гріх. А в ці свята, в ці дні дуже круто, якщо би ви саме оці моментики відслідковували, просто проживали, прокайфовували ці свята. Але я сьогодні вам проговорю ті моменти, які не варто робити. В кінці дам про те, що варто зробити, і це буде максимально швидко і без води. Так, як ви любите, коли ви кажете, що я дроблю інформацію, розказую чітко по темі, те, що важливо, і до вас, до кожного доходить, чому не важливо, а важливо не робити ту чи іншу дію. А для дівчат в міні-трансформації я навіть записала про це такий трішки довший ролик. Вам розкажу менше. В кінці, хто захоче, можете мені написати в Дірект детокс, і я вам надішлю трішки інформації про те, що варто зробити чи не варто зробити після того, як ви вже обжеретеся до німагу. Тому поїхали про те, чому ми ж так хочемо сильно швидких секретів. Так, я кудись пропала. У мене чомусь відбувається так майже кожен прямий ефір. Але я не здаюся, я далі йду вперед. <laughs> Тому поїхали. Дивіться, моя мета на сьогодні, на зараз, щоб я могла достукатися хоча б до серця одної людини. Хоча б до однієї людини, яка мільйон разів сідала на той детокс і розуміла, що їй щось потім що-то не то, але вона далі шукає цей швидкий результат. Запам'ятайте собі раз і назавжди, там, де швидкий результат, там швидкий провал. Якщо вам обіцяють в будь-чому, в будь-якій сфері швидкий результат, тікайте звідти нафіг. Чи це психолог, чи це коуч, чи це якийсь курс по схудненню, чи це, не знаю, будь-яка сфера послуг, якщо вам кажуть, що от за 2 дні ти побачиш результат, це вас намахують, це маркетинг, це маркетингова технологія, це одна з технік НЛП, це те, за чим ви всі йдете, і вам це дають, так як я сказала на початку. Потім кожен з вас, якщо захоче, ви можете цей прямий ефір будете переглянути в YouTube на X2 ще раз, щоб хто не зрозумів, коли ви прослухаєте один-два рази, до вас дійде. Тому що я бачу, як ви мені дехто пишете, я тут не зрозуміла, а потім зрозуміла, а тут я не знала, а потім дізналася і так далі. Тому що треба прослухати інколи два рази. Наш мозок, там, де йому кажуть, що щось що та не то, він блокує інформацію. Тобто до вас може з першого разу не те, що не дійти, ви можете щось не до кінця зрозуміти. І це нормально. Тому поїхали. Дивіться, я собі виписала прямо, що нам каже дядько GP, як він там, GPT?
<coughs> Про детокси. Детокс – це популярний термін для програм, які обіцяють очистити організм від токсинів. Я це все знала, але мені хотілося зрозуміти, а що ж цей дядько GPT скаже. Навіть він говорить, що це саме про те, що нам хочуть продати, що ми, позбавившись токсинів в нашому організмі, втратимо 2-3 кілограми за 2-3 дні, а то й раніше. Але якщо ви подумаєте, а ви тут в мене всі розумні люди, то ви зрозумієте, а як можна втратити за 2-3 дні 2-3 кілограми? Так, щоб не нашкодити своєму організму. Щоб ви розуміли, чи втрата ваги, чи набір ваги для організму – це одинаковий стрес. Просто усвідомте це. Чи там, чи там, якщо ви різко набираєте, чи різко втрачаєте вагу, це найперше шкідливо для вашого організму, а по-друге, це стрес великий. Тому що тут ви набирали, а тут ви йому не даєте їжі. Поїхали далі. Я знаю, ці сокові дієти, ці трав'яні чаї, ці таблетки, які ви будете пити, і ви втратите за місяць мінус 10 кілограм. Зараз дуже крута штука появилася в Канаді, не знаю, чи є в Україні, думаю, що також є. Herbalife, різні протеїнові коктейльчики, завдяки яким ви втратите вагу, ви позбудетеся токсинів, ваше життя покращиться, у вас буде більше енергії і так далі. Я знаю це все розказувати, бо я вчилася на маркетолога багато років. Але я вам це розказую зараз для того, щоб ви не велися на цю фігню. Тому що це все те, що ви хочете, вам це пропонують. І ви це купляєте. Тому що мені не потрібно готувати їсти, мені треба взяти стакан водички, залити якусь білі бірду всередину. Звичайно, що швидко випити, мати енергію і ще й попри те худнути. Це ж чарівна пігулка. Але це не чарівна пігулка. Це ваш крок в нікуди. Забудьте про детокси. Дивіться, наш організм автоматично сам. Наш організм, дивіться, зараз вам скажу, чим це шкодить і що робить наш організм сам. Дивіться, ми маємо печінку, ми маємо, я собі навіть виписала, нирки, шкіру і кишківник. Це всі наші елементи нашого організму, пазлики нашого організму, які і очищають ваш організм. Вони для того вам далися, щоб очищати вас від токсинів. І вам не треба робити детокси.
Тому що через шкіру, через те, що ви потієте, через піт виходять токсини. А через печінку йде фільтрація токсинів. Через, що я не сказала, нирки виводять токсини. Через кишківник завдяки калу виходять токсини з організму. Вам не треба цього робити. Ви якщо... Ще дивіться, я тут зупинюся на 2 секунди. Ви розумієте, що коли ви п'єте різні всякі білібердові коктейлі, ваш організм потім не буде травити їжу. Він скаже, пішла нафіг, давай мені то, що вже перетравлене. І потім якимось таким чином стається, що до мене приходять люди на консультацію і кажуть, мій організм не перетравлює рибу, мій організм не хоче каші. А він не хоче, тому що ви його напічкали коктейлями, смузі, всякою фігньою, і він не хоче травити. Тобто ваш шлунково-кишковий тракт, ви його вбили самі своїми руками і своїми мозгами, яких десь не було. Я знаю, про що я кажу, бо я така сама була. Ви не уявляєте, скільки разів я вбивала свій організм. Дуже велику кількість разів. Зараз я його не вбиваю, зараз я ніякі детокс-дієти не проходжу. І як бачу результат того, що ви бачите, ви мені пишете постійно: Мар'яна, ти гарно виглядаєш. Я вам дуже дякую за ці приємні слова, за ці компліменти, але це все ви маєте розуміти, що це не є одна дія і це не є один день. Поїхали далі. Детокси не прискорюють метаболізм і ті процеси вашого схуднення. Вони вам шкодять. Якщо ви думаєте, що ви зараз тут схуднете, то ви схуднете через те, що ви не їсте їжі, а потім ви почнете їжу їсти і ви почнете набирати ще більше. Чому? Дивно так. Так тому що організм робить запас. А до усвідомленого голодування я відношуся, зараз скажу в двох словах, постараюся, тому що ця тема також довга. Дивіться, якщо є проблеми з розладом харчової поведінки, якщо є проблеми з шлунково-кишковим трактом, якщо є якісь такі різні проблеми взагалі з кишківником, голодування не можна категорично робити. Якщо є інсулінорезистентність або, боже, забула іншу, ще одне захворювання, яке не можна. Дивіться, все, що зв'язано з гормональними різними проблемами, все, що зв'язано з шлунково-кишковим трактом, і якщо є розлад харчової поведінки, це так, якщо взяти в загальному, як це, масштабно. При таких моментах не можна робити голодування. Ні в якому разі. Якщо організм нормально сприймає, я завжди кажу, що йдіть все повільно. Тобто, можна зробити, але треба розуміти ціль. А для чого це?
Якщо це для того, щоб очистився організм, то краще, звичайно, що робити переголодування саме 12-14 годин. Якщо це для того, щоб схуднути, то ні. Ні, не варто. Якщо це для того, щоб десь організм перезавантажився, тому що, дивіться, коли ви не даєте багато часу їжі, а даєте сон, він перезавантажується. Тобто ви можете потім мати набагато більше енергії. То, звичайно, що варто. Тобто тут як? Дуже дякую за запитання, але так, якщо взяти, підведемо підсумки. Тут як? Получається, що треба розуміти ціль, для чого ви це робите. Якщо це для схуднення, категорично ні. Якщо є проблеми з здоров'ям, категорично ні. Якщо є таке бажання, знаєте, отримати більше енергії і зробити оцю перезагрузку, тоді, звичайно, що так. От, якщо відповіла на ваше запитання, чекаю реакції. Якщо є ще якісь запитання, звичайно, що пишіть, я зараз в кінці прямого ефіру ще відповім. Далі, що хочу сказати. На фізиці що відбувається, коли ви робите оці детокси, оці мегадієти? Дивіться, перше, це відбувається зневоднення. Друге, це відбувається недоїдання. Тобто організм потім буде робити компенсацію буде робити організм. Mariana, ти чого? <laughs> Далі, будуть гормональні порушення. І буде порушення роботи шлунково-кишкового тракту. Якщо це голодування або якщо це детокси більше 14-16 годин. Дивіться, ще хто от починає робити, краще до 14 годин, потім ви можете перейти на 16 годин. Але прямо робити там 24 години голодування я не рекомендую. Тут треба подумати, яка у вас ціль цього голодування. Що ви з цього хочете отримати? От, те, що хотіла щодо цього сказати. Але, попри фізичні ризики, у нас ще є емоційні ризики. Наш організм розуміє, що ви його ввели в стрес, штучний стрес, не давши йому їжі. Що він робить? Він робить те, що він починає робити запас. І в такому випадку складається як? Ви можете потім переїдати, або може бути те, що ви починаєте їсти і у вас є відчуття провини, що ви їсте багато. Або може бути те, що ви в моменті, через те, що був довгий голод, не можете сконтролювати те, що ви споживаєте. Тому що, дивіться, тут щодо Валентина написала. Дивіться, щодо голодування, важливо до того, як ви підете в голодування, зробити певні процеси. І після того, як ви будете виходити з голодування, якщо це саме більше 16 годин, там також не може бути яка-небудь їжа. Там мають бути певні продукти по наростаючій, а коли перед голодуванням по спадаючій. От, оце важливо також зрозуміти.
І також з таких от ваших детоксів, дієт, отаких всяких штук, коли ви потім кажете, у мене розлад харчової поведінки. Це відбувається через те, що ви себе до цього довели. Розлад харчової поведінки стається як? Він стається спочатку на психічному рівні, а потім на фізичному. Тобто ви обмежуєте себе в їжі, мозок розуміє, що в нього стрес, і він потім дає психіці збій, коли ви починаєте постійно їсти, бо ваш організм розуміє, що ви можете в моменті здуріти і знову не давати йому їжі. А це грозить, я вже вам сказала, чим: гормональний збій, збій роботи шлунково-кишкового тракту. Це, звичайно, що грозить тим, що буде розлад харчової поведінки, це, звичайно, що грозить зневодненням організму і так далі. А вітаміноз буде, тому що вітамінів буде, звичайно, що не вистачати. Коротше, біди ви собі можете нажити дуже багато. А тепер ми підведемо підсумки, і Мар'яна вам розкаже, а що варто зробити, щоб все-таки не набрати цих зайвих кілограм або щоб їх втратити максимально швидко. На здоров'я. Дуже рада, що можу допомогти. Якщо є запитання, ви завжди можете їх мені писати, я на прямих ефірах буду їх розкривати. Навіть якщо щось треба докрутити, щось незрозуміле, щось хочете знати більш детальніше, я можу на ту чи іншу тему зробити прямий ефір. Це не проблема. Поїхали далі. Дивіться, щоб ваш організм був здоровий, щоб ви були заряджені на щастя, на любов та на зміну своєї реальності в кращу сторону, бо ви знаєте, що я тільки за те, щоб вам було краще, щоб ви себе почували набагато краще. Я пропоную вам спробувати вже навіть в свята робити собі таку подушку безпеки. Тобто перед тим, як ви починаєте напихати в себе тої чи іншої їжі, постарайтеся для початку поїсти овочів. Це може бути салат, це можуть бути просто овочі. Зробити таку подушку безпеки. Це не варто робити, якщо це сніданок, але якщо це обід чи вечеря, це варто зробити. Чому? Тому що потім кишківник буде краще перетравляти їжу, в нього буде ця подушка безпеки, де саме завдяки клітковині краще перетравлюються ті чи інші продукти. А також ви з'їсте трішки менше їжі, тому що у вас вже не вміститься те все, що ви хочете в себе поставити. Друге, що хочу сказати. Антиоксиданти. Дивіться, старайтеся їсти навіть за святковим столом чи після ягоди, пити трав'яні чаї, пити менше кави і енергетичних напоїв, тому що вони, звичайно, що шкодять. Для того, щоб ваш кишківник, щоб ваші ваша печінка зробила детоксикацію, важливо дати меншу нагрузку після свят саме на ці всі органи, які я вам сказала. Тобто нирки, печінка і кишківник. Для цього, звичайно, що треба просто менше їсти важкої їжі, та, яка перетравлюється довго, пити більше води, не вживати енергетичні напої та алкогольні напої, не їсти мучного, не їсти якихось поганих різних тортиків, які ми всі дуже любимо. Постарайтеся просто це дозволити собі в свята, а потім після свят від цього легко відмовитися. Не через те, що вам важко, а через те, що ви себе любите. Ще що? Вода. Вода п'єте з лимоном, п'єте воду. Якщо ви розумієте, що ви вечором прямо пили багато алкоголю, постарайтеся зранку випити стакан води, додаючи туди сіль. А чому? Тому що, щоб відновити водний баланс і саме водно-сольовий баланс. От, це дуже важливо розуміти. Так, ще що я хотіла сказати вам. Дивіться, турбота про тіло – це довгостроковий процес. Довгостроковий процес, а не разова дія. Запам'ятайте собі це, що турбота про тіло – це довгостроковий процес. Це не одноразова дія, це не буває так, що ви пішли на один детокс і все стало класно. Це не буває так, що одна дієта, я притрималась одної дієти і все закінчилося, все нормально. Я завжди кажу, якщо ви навіть приходите до мене на консультацію, я вам кажу робити певні дії і харчуватися саме по певній програмі, яку я можу вам створити. Якщо ви повернетеся назад до попередніх звичок, то все, що з вами ми добивалися, воно все зведеться на нівець. Я не є чарівною якоюсь пігулкою вашою, я не є тою людиною, яка буде вам продавати якісь продукти, які можуть дати вам швидкий результат. Я є та людина, яка може вам допомогти поскладати по поличках ваші думки таким чином, щоб ваш кишківник хотів менше їсти, щоб ваш мозок був зайнятим своїм життям, а не їжею тільки, і щоб ви жили це життя, звичайно, що краще, щоб ви були здоровою і найкращою версією себе ставали, а не когось там, не копіювали когось там і не хотіли бути як хтось там, а як ви. Це дуже важливо зрозуміти. Ще що хотіла додати. Хотіла додати про те, що постарайтеся в свята спати достатню кількість годин. Тому що коли ми спимо, в організмі відбуваються певні процеси, коли стається детоксикація і перезагрузка організму. Тобто він очищається, він відпочиває, він заспокоюється і так далі. Щоб було максимально спокійним організм, звичайно, старайтеся на ніч не сильно наїдатися і особливо не пити сильно велику кількість алкоголю.
І на сьогодні, в принципі, все. Я надіюся, що я вам була корисною. Кому потрібно, звертайтеся за консультацією, звертайтеся за тим, щоб я створила вам план харчування. Хто хоче, можете приходити, звичайно, що на курс міні-трансформації чи на марафон «Люблю себе понад усе». Можете просто писати мені в Дірект, якщо є якісь ті чи інші запитання, я постараюся вам допомогти. Я завжди кажу, що я є завжди на зв'язку. Вам просто треба постукати і звернутися з тим чи іншим питанням. І я обов'язково допоможу, тому що я ж не просто нутриціолог, ви пам'ятаєте. А на сьогодні я з вами прощаюся. Бажаю вам всім веселих свят, щоб ви їх провели в легкості, з любов'ю до себе, з турботою про своє тіло та в позитивних думках. Обнімаю всіх, дякую за те, що ви залишаєтеся зі мною. І я до вас повернуся вже в наступному році з новим прямим ефіром та буду розповідати вам точно ті речі, які вас здивують і змінять ваше життя на краще. Обнімаю всіх, бажаю всім хорошого святого вечора і до зустрічі!